Мої вітання. Вівторок, двадцята п'ятнадцять, в ефірі телеканалу Ер Те Бе, передача «Громадська приймальня». Економія енергоносіїв, що є актуальніше нині, коли енергосистема України недоотримує десятину необхідної електрики. У цій ситуації, кажуть спеціалісти, краще керовано відмикати світло, аби не настав так званий блекаут, коли регіони відключатимуться від мережі самостійно. В аварійному порядку їх буде дуже важко знову увімкнути. Крім того, це великі втрати для економіки, які вимірюються мільярдами доларів. Отож, як економимо, на кому і скільки? Про це протягом найближчих півгодини спілкуватимемося із гостями студії Сергієм Невмержицьким, головою правління ПАТ «Рівнеенерго». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Та його помічником Андрієм Пермяковим.
Вітаю.
Вітаю вас, пане Андрію. Ну, а для наших глядачів нагадаю, що ми не змінюємо правил, працюємо в прямому ефірі, телефонуйте двадцять три двадцять шістнадцять і запитуйте. Отже, почнемо ми з головного. Зрозуміло, що потрібно сьогодні економити. Держава взяла курс на відключення електроенергії, але чи це обов'язково має стосуватися Рівненської області, коли ми маємо свою атомну станцію, коли біля нас на межі Хмельницька АЕС? От скажіть, будь ласка.
Так, та надзвичайна ситуація, яка склалася в енергетиці України на сьогоднішній день, е, генерація не може виробити ті об'єми електроенергії, які потрібні нашим споживачам України. Е, чи може окремо працювати Рівненська область? Я скажу, як енергетик, вона окремо працювати не може, незалежно від того, що атомна станція знаходиться на Рівненській області. Е, єдина енергетична система працює в єдиному цілісному комплексі. І якщо, якщо не вистачає потужності вироботки електроенергії, то споживання повинно бути зменшуватися, щоб не привести до того, до автоматичних відключень, які можуть привести, якщо і Рівнеобленерго, і інші компанії не будуть зменшувати своє навантаження споживання електроенергії.
І Рівнеобленерго є частиною об'єднаної енергетичної частини, системи, як і атомні станції, тому це все в, на, на всю країну.
Ну, раніше ми пам'ятаємо той час, коли було перенавантаження на мережі, просто світло вимикалося. Так, нині, дякувати Богу, вже розуміння держави прийшло до того, що економити треба цивілізовано. Шкода, що так багато треба економити, але ми маємо графіки. Вони є оприлюднені, чи вони дотримуються, чи дотримуються їх?
Ну, я скажу, тому що спочатку, коли почались вимкнення, вони були дещо хаотичними, тому що ми мали неухильно виконувати розпорядження об'єднаної системи і її головного диспетчера для запровадження цілісності цієї системи. І ми не знали, ми знали за десять-п'ятнадцять хвилин, коли йде пікове навантаження, і навантаження це був графік якраз навантажень. І для того, щоб це впорядкувати, ми самі вже потім бачили, що ситуація ця продовжується.
Стає неконтрольованою.
Бачимо, що <clears throat> тривалість цього значно, ну, довше буде. І ми тоді розробили графіки територіально-часові, де ми по окремі райони області, місто Рівне, де ми намагалися зробити так, щоб вже люди були попереджені, щоб ми знали, що, наприклад, зранку всі райони області там виключаються з восьмої тридцяти до тридцяти, до десятої тридцяти, ввечері з п'ятнадцять сорок п'ять, сімнадцять сорок п'ять деякі, деякі з сімнадцять сорок п'ять, дев'ятнадцять тридцять і, і по місту Рівне. Також зараз ми, як по місту Рівне спочатку, було місто поділено по, по днях і по районах, по вулицях, де вимикатимуть світло. І такі самі речі ми робимо і в районних центрах, і, і в районах. І я хочу зауважити, що ми, а якщо графік він змінюється, десь коригується і десь будуть ще якісь корективи, то це завдяки тому, що у нас є спілкування і конструктивний такий діалог із громадами, і з підприємцями, де ми всі знаємо розуміння, що це потрібно робити ці вимкнення, і ми шукаємо шляхи, де технічно можливо, де неможливо зробити так, щоб не так боляче це відчувалося. Тому, якщо ми десь в якийсь момент якісь є зміни, то ми до цього вже звикнуть, і ми інформуємо, да, і будемо намагатись тримати в курсі, і будемо шляхи якісь інформування також шукати різні.
Ну, так само інформуєте людей.
І ми дякуємо якраз і засобам масової інформації, які нам допомагають донести цю інформацію до людей. Тому що ми самі на це дивимося, нам, ми тоді ще зверталися до головного диспетчера, щоб упорядкувати ці якось відключення, а це вже вдали самі і таким чином намагаємось робити так, щоб люди були попереджені.
Пане Сергію, от скільки електрики плануєте за рахунок цього зекономити?
Я скажу, чуть добавлю і Андрія, я відповім на ваше питання. Як вводились графіки, ми просто не могли, ну, не знали, які об'єми будуть доводитися на Рівнеобленерго для того, щоб ми знімали. На сьогоднішній день при тому температурному режимі, який є на сьогодні, в часи максимум десь сімдесят шість вісімдесят мегаватт доводиться нам на зняття цієї нагрузки. І ми під ці вісімдесят мегаватт вже прорахували, які лінії повинні відключати, і розбили цей графік десь так і по місту Рівно, і так же само по районам розбили, і плануємо довести до районів також, щоб е, споживачі відключалися там раз в два, раз в три дня, не, не більше в часи максимуму. Це при тому випадку, якщо об'єми зниження на область будуть доводитися в цих же межах сімдесят-вісімдесят мегаватт. Якщо казати, скільки економії не, е, не можна так сказати, зекономили, не, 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 добра, не добрали з мережі, Це десь мільйон, мільйон п'ятсот кіловат годин в сутки електроенергії ми знімаємо ці нагрузки і не довідпускаємо нашим споживачам.
Ну, можливо, у відсотках, так. Не добрали з мережі, да. А в нас вже є запитання, ми далі продовжимо. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло, доброго вечора. У мене питання до шановних панів.
Добрий вечір.
Дивіться, ми платимо за електроенергію більше, чим платили раніше, а прибутки компанії зменшилися в три рази порівняно з тою американською компанією, яка була. Можливо, вони платять пану Бабакову на окремий рахунок російську Госдуму?
Дякую за запитання. Це вже питання щодо, я так розумію, щодо власників, так?
Ну, що я можу сказати? На сьогоднішній день енергетика працює таким чином, що ні одної копійки компанія без дозволу ен ка ер е не може перерахувати будь-які, там, називали фамілії. Я говорю, всі затрати, які компанія несе, він, ну, підконтрольно ен ка ер е, тарифи на сьогодні встановлює ен ка ер е, і щорічно ми даємо свої отчоти в ен ка ер е, вони перевіряють, куди пішли кошти, які заложені в тарифі. І ми маємо право ці кошти використати тільки на ті статті, які заложені в тарифі.
Але от, пане Сергію, зерно там є, от прибутковість компанії сьогодні, так? Вона реально зменшилася?
Ви ж розумієте, що прибутковість компанії багато в чому залежить від того, скільки коштів вложено в мережі. Якщо ми більше вложили кошти в мережі, то дійсно ми не, не отримали цей прибуток. А сьогодні, я вам скажу, на сьогоднішній день вже можна сказати, що компанія на сто відсотків виконала інвестпрограму. Компанія одна із перших отримала акт готовності до осінньо-зимового періоду. І не буду перераховувати об'єми лінії і, і трансформаторів, які провели заміни ми в цьому році. То, що споживання, ну, було споживання е, у кожного у нас в будівлі е, збільшується, а мережі в ті роки, як вони будувались, вони не були розраховані на такі потужності. І багато нам є необхідність проводити заміну і цих мереж, і заміну трансформаторних підстанцій. Хоч на сьогоднішній день сказати, що все, що потрібно зроблено, воно не зроблено. Ще тут роботи дуже і дуже багато.
Але ми повернемось до наших тем. Ми не завершили все-таки з приводу відключень. Це дуже важливе питання, чи стосуються ці відключення, про які ми говорили, сьогодні промислових підприємств. Тому що промислове підприємство реально терпить збитки і не кожного є технічні можливості таких відключень. Як у нас в області?
Ну, для того, щоб, ви правильно сказали, щоб енергосистема працювала і не було автоматичних відключень, а автоматичні – це вже неуправляємі відключення, які можуть привести дійсно до мільярдних збитків. Ми працюємо і в тому числі і з промисловими підприємствами по відключенню. Деякі підприємства попадають під графіки аварійних відключень. Є підприємства, великі підприємства, такі як наш Азот, в якого безперервний цикл роботи, він просто не може зупинитися там на годину, на дві години. У нас є домовленість з цим же підприємством, що в часи максимуму вони максимально зменшують свою е, потужність, і десь в межах одного мегаватта вони знімають потужності завдяки тій роботі, яку вони проводять на себе на підприємстві. Но сама лінія, цикл е, працює. Така ж сама ситуація у нас і по склозаводам, і по багатьом іншим підприємствам, де ми домовляємося і з проханням виходимо на їх, щоб вони в часи максимум зменшували свою, своє споживання і потужність.
Пане Андрію, я розумію, що, очевидно, ви найбільше співпрацюєте з конкретно споживачами, оскільки ви є, скажімо так, обличчям компанії. І чи задоволені, чи не задоволені споживачі, як вони відгукуються навіть про ті ж по графіку відключення електроенергії?
Ну, я розумію споживачів, я розумію, що це є неприємні ситуації, що це є певні незручності, що багато чого, ну, і тут споживачі мають розуміти, що не від нас залежить, але все, що ми залежить від нас, ми це все робимо і намагаємось робити, і, і повідомляти, і коригувати, і спілкуватись. І я, як, наприклад, я знаю, як працює у нас кол-центр, в якому режимі, і я знаю, як вислухають образи, погрози і всі ці неприємні дуже речі. І мені б хотілося звернутися, сказати, що з розумінням поставились до ситуації, бо не ми до цього довели. Ми зі свого боку намагаємось робити все можливе для того, щоб оцю боль якось її зняти, і, і, і те, що є, що воно дійсно вже у нас відбувається, тоді якось пройти цей період і з розумінням, і
Зняти цю проблему. Взаємоповагою, як мінімум.
взаємоповагою, і зі свого боку, а всі ці і графіки, і плани, і територіально-часові речі, вони, ну, вони існують, вони є, але якщо людина може навіть, якщо одного тижня, там в понеділок або вівторок в мене немає світла, то я буду, розумію, що наступного тижня, якщо ці графіки залишаються, і залишається така ситуація в країні, а її, ну, всі канали і всі засоби масової інформації це висвітлюють, як вона рухається чи не рухається. І, і якщо їх не зняли, то ми, ну, я розумію, що в той же день в мене така, я вже до неї готовий, має бути.
Така сама буде ситуація. Пане Андрію, я дуже перепрошую, у нас уже чекає глядач на лінії. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір. Я прошу керівника Рівне обленерго пояснити таку ситуацію. Це вас е, турбують з Великого Житина. Значить, у нас є лінія е, новобудови по Костопільській трасі, е, туди в сторону Костопільської траси. Є приватна юридична особа, е, по якій сьогодні без п'ятнадцять чотири включили вуличне опалення, не вуличне опалення, а освітлення. А в нас в той час відключається світло. І це дві неділі там така ситуація. Ми сидимо без світла, в них ще ні разу світло не зникало.
Дякую за Запитання. Тобто, чи є якась вибірковість, я так розумію, в цьому, в цьому питанні, да, що юридична особа і приватний сектор?
Ну, що я можу сказати? Вибірковості у нас ніякої немає вибірковості, кого ми відключаємо. Всі лінії попадають під відключення. Єдине, що ми, як ми готували ці графіки, вже змінені графіки, ми намагалися там, де знаходяться котельні, там, де знаходяться подкачки води, насосні станції, водоканала, ці лінії ми намагалися якимось чином перевести підключення, щоб не відключати, ну, тепломережу і водоканал.
Зрозуміло. Шановні панове, от отримуючи з єдиної енергетичної системи електрику, ви прекрасно розумієте, що є певні технічні можливості, як люди, які за це відповідають, і є певні потреби області. Наскільки вони співпадають і наскільки оті сьогодні Київ і Національна комісія, чи хто ділить оці обсяги, вони дослухаються до потреб регіонів і наскільки є технічна можливість доставити необхідну кількість електроенергії.
Ну, на, на, на сьогоднішній день по а, графіки обмежень проводяться по всім областям. І воно береться десь пропорційно, знаючи, спілкуючись з іншими областями, десь пропорційно від споживання, береться десь відсоток. Цей відсоток п'ятнадцять-двадцять відсотків на сьогоднішній день при тій ситуації, яка у нас сьогодні є, вісімдесят мегаватт – це десь п'ятнадцять до двадцяти відсотків споживання всієї, всієї області. Ми повинні зняти в часи, в часи максимуму. Така ж сама ситуація по всій області. Що касається технічного, технічно ми сьогодні можемо передати ті об'єми електроенергії, які необхідні нашим споживачам, компаніям по своїм розподільчим мережам.
Дякую. У нас знову є запитання, у нас сьогодні глядачі активні дуже, дуже вас слухаємо уважно.
Алло. Алло, добрый вечер.
Добрий вечір.
Будьте добры, вот я предприниматель. Вот приходят люди с Облэнерго, заставляют меня платить на два месяца вперед. Вот как это понять? Я не знаю, проживу ли я еще два месяца. Будет ли, что с этой страной будет за два месяца. Они давай деньги вперед, иначе мы тебе отрежем с электроэнергии. Ну как это такое? Это что, диктатура? Это что, восемнадцатый год?
Дякуємо за запитання.
Згідно правил користування, правилами передбачено, що споживачі повинні проводити попередню оплату. Попередню оплату. Точно в такі ж умови працює компанія з енергоринком. На сьогоднішній день ми з енергоринок відправляє нам, відпускає електроенергію при умові попередньої оплати.
Тобто ви маєте наперед заплатити за ту електроенергію, яку споживає область протягом наступного періоду.
Поде, подек, под, подекадна оплата йде так, йде подекадна оплата, попередня оплата в ринок. Тобто ми проплачуємо і споживаємо цю електроенергію. Те ж саме ми вимагаємо у споживачів, і це передбачається правилами користування.
Тому що ми діємо в, в такому полі, що ми регульована організація Національної комісії регулювання енергетики і багатьма структурами державними, які вимагають від нас певних дій, і ми вимушені робити це в, в той спосіб, який від нас це вимагає.
Дуже актуальне питання. Ми починали з вами з приводу того, що Рівненщина має свою атомну, так? Ми, сьогодні ми спостерігаємо таку картину, що будувалася ЛЕП київська так звана, і вона недобудована. Чи вплине її будівництво, результати її будівництва, якщо вона буде введена в дію, якимось чином на область? Чи, чи це важливо для області сьогодні?
Ну, будівництво два даної лінії вплине, воно вплине на надійність електропостачання е, єдиної енергосистеми України. Воно вплине, покращиться набагато покращиться надійність і об'єм електроенергії, який виробляє атомна, можна буде передавати по цій лінії центральній частини України, Київської області, там, е, і за- той же, те ж саме місто, місто Київ. Е, По Рівненській області на сьогоднішній день мережі, сама, самі мережі побудовані таким чином, що ті потужності, які за необхідні для області, мережі сьогодні можуть забезпечити і передати ті об'єми електроенергії, які потрібні для області.
А скажіть, будь ласка, сьогодні дуже актуальне таке цікаве питання, багато йдеться про альтернативну енергетику, так? Чи в області багато таких об'єктів, які готові підключитися своєю електроенергією до єдиної енергетичної системи? І чи існує така взагалі, скажімо, система підключення будь-яких об'єктів? Приміром, якийсь новий підприємець захотів виробляти енергію, продавати її державі. Чи це взагалі реально?
Це мож- можливо, якщо будь-який підприємець хоче поставити свої е, генератори, це чи гідро, е, гідростанції, малі ГЕСи, так називаємо, е, чи це теплові якісь станції, він може е, отримати технічні умови, заключити договір з Д П «Енергоринок» і продавати цю електроенергію в Д П «Енергоринок». Ну, хочу сказати, що на сьогоднішній день е, баланс е, вироблення електроенергії такий, що десь в межах п'ятдесят відсотків виробляють атомні станції, і то в межах сорок сім відсотків виробляють теплові електростанції, там три-чотири відсотки виробляють ГЕСи і малі, ну, мала енергетика. Мала енергетика – це і малий ГЕС, це і вітрова електроенергія, це і сонячна електроенергія. Ну, на сьогоднішній день <clears throat> ця електроенергія, мала електроенергія, ну, вона по ціні надзвичайно дорога.
А скажіть, будь ласка, пане, пане Андрію, чи можна сьогодні говорити про те, що наші глядачі, і ми в тому числі, економіка загалом, економ, почала свідомо економити електроенергію?
Ну, це майбутнє.
Тобто ми сьогодні говоримо про таку енергоємність нашого промислового виробництва, ми говоримо про збільшення кількості побутових приладів. Так? Що сьогодні перші кроки буквально раз, два, три. Що можна зробити в цьому плані?
Ну, а ми до цього маємо йти, ми маємо звикати для того, щоб електроенергію треба економити. І завдяки ми сьогодні згадували підприємства, які для того, щоб у них Цикл працював, вони обмежують самі себе в електропостачанні і обмежують там і гуртожитки свої, і свої якісь такі цеха, де не такий важливий цикл, який запуститься потім знову. А в той же час населення споживає також половину споживання на населенні, і населення, навіть знаючи, що зараз є графіки в пікові там часи навантажень, а вони користуються електроприладами і потужними, і різними, і світло горить, і сьогодні мене, <clears throat> сьогодні мене не виключають, в мене горить все.
І не завжди виправдано.
І треба це, щоб прийшло до свідомості для того, щоб люди дійсно економили, і дійсно навіть потужний електроприлад, ну не кожний задавали таке питання, навіть чайник електричний – це вже дуже потужний електроприлад. І якщо це все вмикається одночасно, дійсно це йде навантаження на, ну, на мережу. І ми закликали весь час, щоб економили і щоб раціонально використовували. І це там було у нас питання про трасу, і ми, ми просто, я сьогодні цікавився і е, з тими, хто обслуговує трасу, вони міняли там лампочки на енергоспоживчі, от, тим вони пояснювали, бо вони мали, у них десь якась частина вже була, і вони дивилися, як, які у них є, і у них там така робота ну, проходить.
Що горіло?
Я сподіваюся, що це воно так і є.
Зрозуміло. Да.
А от.
Зрозуміло, дякую. У нас знову є запитання нашого глядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Добрий вечір. Мене звати Володимир, місто Рівне. У мене таке питання. Е, Є випадки, що під час відключення електроенергії е, часто виходять з ладу електроприлади. Я хотів би знати, перше, як це е, уберегтись від цього, а друге питання, з ким судитись, якщо, не дай Боже, це станеться?
Дякуємо. Дуже актуальне, цікаве питання.
Дякую.
Як вберегтись? В першу чергу, як вберегтись? Пане Сергію, можливо, ви чи ні?
Ну,
Ну, я дам, дам це. Відключення, які проходять, от, аварійні відключення, вони не повинні вплинути на якість тої електроенергії. Чого можуть погоріти прилади? Це або повишена напруга, а от єдиний випадок, чого вони
А є
це
можуть це.
якісь...
коли не відключив, а дав більше електроенергії,
Да, да, да.
Зрозуміло. А є
Повиш,
тоді, тоді...
якісь прилади, які вирівнюють в приміщенні, в квартирі, якісь такі можна поставити?
повишена напруга.
Якісь такі акумулятори, чи як їх правильно сказати?
Якщо, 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 якщо мережі, ну, проходять, є такі випадки, що горить, як правило, частіше це проходить в багатоповерхових будинках, і десь відсутні е, ноль або мережа внутрішньобудинкових мереж десь в неналежному стані. А є випадки, що десь і, і в нас проходить, що більш якісь аварії і, і збої в надійності цього електропостачання, тоді виходять із ладу електроприлади. Є порядок, складається акт в цьому випадку і Проходить відшкодування.
Комісія приймає певне рішення, і тоді споживач може отримати компенсації певні, так?
Так. Так.
Якщо тут треба визначати, хто винний в цій ситуації, але, але із-за із досвіду там багато, ну, коли винні там або це ЖЕКи, або власники будинкоутримувачі, будинкові, самі будинкові мережі, і там, ну, можливі ситуації, що десь в цьому ж будинку там хтось щось таке робить,
Ну, ясно, після вирішення ввімкнув якийсь дуже потужний прилад, так?
щось, щось там зробив таке, да, що змусило такі ситуації статися. І всі ці е, випадки, вони, ну, дуже індивідуальні і вони розглядаються. Дійсно, є.
Але така можливість є. А в нас є наступне запитання. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Запитуйте, будь ласка, ми вас слухаємо.
Дивіться, в мене таке питання. От працівник Рівнеенерго, да, від початку року от під погрозою відключення електромережі змусив підписати нову додаткову угоду. Відтепер сплачуємо попередньо, да, чи оплату. Чи такі дії працівника є політикою компанії, чи не є?
Дякуємо за запитання, але мені здається, що вже аналогічне було. Тому я дозволю собі запитати інше. В нас дуже мало часу лишається. Я думаю, що наших слухачів ще так само дуже цікаво, чи буде дорожчати електроенергія в зв'язку з тим, що вона сьогодні є таким дефіцитом.
Ну, ціни на електроенергію встановлює Національна комісія регулювання електроенергії. Е, і передбачить, буде вона дорожче чи не буде, ну, на сьогоднішній день я як посадова особа не можу такого сказати, що вона через місяць чи через два подорожчає. Ну, я що хочу сказати, що на сьогоднішній день електроенергія, яка випускається населенню, населенню, вона набагато нижча собівартості вироб-, вироботки цієї електроенергії.
І це зазначається в певних навіть постановах і роз'ясненнях ен ка ер е.
Зрозуміло.
І я, людина задавала питання, що якщо скарги якісь, то вони, їх можна подати, є і на сайті там електронна пошта, і написати, який працівник, що, де, ну, в, в, в будь-яких випадках, а щоб можна було контролювати дії там наших працівників і спитати, ну, не тільки цей, а просто.
Ну, до, до речі, повертаючись до дій ваших працівників, попереднє питання було, що конкретний працівник вимагає певну якусь там угоду. Тобто, куди звертатися тому підприємцеві?
Ну, з- люди працюють і в нас, і в інших організаціях, і там же е, і в торговлі, і везде люди працюють одні ж і ті ж. Якщо десь якийсь хтось неправильно себе повів, то треба конкретно з- ну, звертатися, і ми розбираємося з такими працівниками, які себе десь некоректно ведуть в тій чи іншій ситуації.
Ну, і в нас лишається зовсім небагато часу. От е, ви казали про те, що ви багато коштів нині витрачаєте на відновлення мереж, так, але сьогодні ми маємо неординарну ситуацію в державі, ми маємо воєнну ситуацію. І е, Рівненерго таке достатньо велике підприємство. Чи сприяє воно розвитку громади? Чи є певні програми лояльності до клієнтів, які сьогодні ми бачимо дуже активні? Очевидно, ця тема все-таки болюча і важлива для них. Чи допомагає сьогодні Рівненерго енергоармії. Тобто відповіді це, це ніби такі побічні питання, але вони дуже важливі.
В, ну, в тих, в тих питаннях, де а, а, ми не можемо, клієнт, коли буде лояльний, він, він хоче менше платити або не платити, а щоб в нього не було відключень. А тоді він задоволений. І на платежі ми, ми працюємо по тарифах, які встановила держава. А з аварійними ситуаціями ми намагаємось, і це наше.
Зрозуміло, це ми вже говорили.
А я вам скажу, що десь близько, ну, півмільйона гривень було в цьому році на різноманітні заходи, що стосувались і підтримки загиблих, і підтримки сімей, і з Небесної Сотні людей, які були, і на армію покупки генераторів, і рацій, і зимових одеж, і, і само підприємство, і навіть люди підприємства, а вони на всі ці акції завжди йдуть залюбки, і ми всі живемо в цій країні, і ми тим, що як де ми можемо, то ми допомагаємо, і ми піклуємось і центрами обласного впорядкування, Пагінець, особливо дитина, і багато таких є речей, які ми підтримуємо.
Да?
Де ми можемо це зробити, ми робимо.
Дуже дякую, дуже дякую. Ми хочемо завершити. У нас є ще одне запитання. Ви не заперечуєте? Доброго вечора. Ми слухаємо дуже оперативне запитання, тому що наш час завершується.
Е, Я фізична особа, і в мене таке питання. Е, Чому в мене напруга в мережі в межах сто вісімдесят шість сто дев'яносто ват?
Дякую.
І ще як у юридичної особи інше питання. Е, Чи є якийсь законодавчий документ, державний документ, який вимагає з юридичних осіб сплачувати вам, як монополісту, за півтора місяця авансову оплату? Ви ж сплачуєте подекадно?
Дякую.
Це, ну, відповім, це правила користування, якими ми користуємося, і тут ми нічого не порушуємо, законодавство ми не порушуємо, що відноситься до попередньої оплати. Що відноситься до напруги як фізичної особи, ну, потрібно знати адресу тої людини, яка вона звернеться, навіть завтра звернеться до нас в компанію, розберемося по адресі і чому така напруга. Якщо там напруга сто вісімдесят, то ми, ну, будемо все робити, щоб виконати якісь заходи, щоб підняти, підвищити цю напругу в мережах споживачів.
Дуже дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що наші глядачі, принаймні ті, хто в цей короткий час встигли звернутися, отримали вичерпні відповіді. На все добре. Це була громадська приймальня на телеканалі ер те бе.